Вітаю! Запрошую вас гостинно до майстерні щастя, Kyiv, Україна. Звуть мене Оля Бех. Пропоную сьогодні отримати послання від охоронців роду. До праці я запросила колоду лилові та вишневі сутінки. Таким чином виглядає коробочка. Отже, дві колоди будуть е, приймати участь у цьому прогнозі. Це в мене е, лилові, да, вони більш світлі мається на увазі. А ми розпочнемо з більш такої похмурої, мається на увазі, частини цієї колоди. Вона така таємнича більш мається на увазі. Тому на цих, на цій колоді я дістану три карти. І це вам послання стосовно того, що буде уходити з вашого життя, що вже вас більше, ну, не буде турбувати, або про що більше не треба самим турбуватися, розумієте, на що не треба витрачати свій дорогоцінний час, щоб заспокоїтися, мається на увазі, навіть якщо це дуже-дуже щось таке рідне на цей час перегляду, мається на увазі. Дякую за ваш час, довіру та увагу. Отже, три карти. Три карти. Раз, два, три. Угу. Лелека, ключ і гора. Таким от чином. Да, да. А, розумієте, покажу вам ближче, щоб ви роздивилися. Ну, це важливо. Так, тому що, ну, це ж через зображення ми перш за все сприймаємо інформацію, мається на увазі. От, інформація загальна, але кожен почує своє. В тому і полягає метода, якою я рада була навчатися у свого вчителя, і дякую їй за це. Отже, лелека, ключ і гора. Розумієте, будуть зміни. Особисто в, особли... в особистому, вибачте за тавтологію, житті. Чого б це не стосувалося. Карта ключ посередині, тим паче серед цих трьох, вона, ну, магічна, тридцять третій номер, так, так, вісімка бубни. Це, розумієте, ну, розмови. Розмови, завдяки яким ви зможете віднайти якусь душевну рівновагу, якщо хто хочете. Отже, для тих, хто вирішив змінити корінним якимось таким чином своє життя, ну, тобто, можливо, хтось з кимось розлучився, от, взагалі ви якось розсталися, розставили якісь крапки, мається на увазі, то ви, будь ласка, не сумуйте, тому що у вас попереду просто, можливо, і не самий легкий шлях, але саме той шлях, який для вас обраний самою долею, кажуть посланці роду, мається на увазі. Тож від вас просто відходять якісь турботи, ну, через які ви надмірно, ну, переживали, якщо хочете, розумієте? Якщо з людиною якоюсь, це частина моїх слухачів буде стосуватися, Ви вже більше не разом, от, і ви більше не хочете просто повторів, якщо хочете, то, ну, в добрий час. Тому що від вас начебто якась гора відвалюється, в тому і є сенс. Ви проходили якийсь урок. Та людина була певним вчителем у вашому житті. І певні складнощі, які ви могли разом проходити, мається на увазі, вони заради того, щоб ви краще впізнали себе, щоб ви зрозуміли, наприклад, яким чином з вами поводити себе не можна, розумієте? Тобто тут не про жаль до себе йдеться мова, а про захист від самого Всесвіту, тому що гора – це і захист так само. Отже, можна сказати, що від вас ту людину, ну, вищі сили відвели, якщо хочете, розумієте, да. Щоб ви просто не тримали, ну, того каменя за пазухою на серці так само, тому що він лише вам буде шкодити. Отже, входить саме те, що якесь таке дуже, ну, важке таке навантаження було, розумієте, на вашу душу, на ваше серце, на ваше сприйняття, тому що були якісь такі а, емоційні, знову ж таки, розмови, вісімка хресту мається на увазі на горі. І стосується, перш за все, дівчат, да, тому що на лелеці тут саме дама бубни мається на увазі за ромським оракулом. От, хлопці, так само не сумуйте, тому що якщо ви з кимось розійшлися, то так само не треба просто тримати образ, мається на увазі, тому що вони, це обох стосується вже статей, да, дякую заздалегідь за розуміння, тому що це просто вам, ну, знову ж таки, було потрібно це пережити. Да. Ну, от вам просто відчиняються якісь нові можливості, вам треба просто відпустити. Якщо ви поруч знаходитесь з якоюсь людиною, і між вами була певна або відстань, або мовчанка, або якісь важкі, ну, відносини самі по собі, тому що ви проходили якийсь момент, ну, кризи в особистому житті. І ця криза, і ці обставини важкі, вони будуть відбуватися байдуже, скільки ви разом знаходитеся, байдуже, в якому ви віці, розумієте, тому що ви один одному, мається на увазі, ну, не рідня по крові, а ви геть зовсім інші люди, різні, ви інші два всесвіти, які намагаються бути разом. Ну, але саме через ту несхожість один на одного ви разом і знаходитеся. Тож тертя, якісь іскри, які можуть там розповсюджуватись під час сварок, мається на увазі, щоб не розгорілося те полум'я. Вам тут вказується, що ті важкі випробування в вашому житті, вони вже завершуються. Да. Ви просто, ну, вже трансформувалися, ви вийшли на новий рівень. Вам треба залишити позаду себе ті образи, вам треба розмовляти, знову ж таки, за вісімкою, да, на обох картках мається на увазі, це мова про розмови саме за ромським оракулом.
Ну, саме про якісь своє майбуття, розумієте, і не згадувати минуле, один одному не дошкуряти тим, тому що ще гірше буде ставати. Але лелека все ж таки означає зміни в доброму, в доброму сенсі цього слова. Да. Тому, будь ласка, вам тут послання таке, що ключові якісь обставини у вашому житті, вони вже відбулися. Гірше ставати вже не буде. От, тут саме про особисте. Ви можете зустріти ново, нове кохання, так, якщо ви втратили, так скажемо, старе. Але або ви можете вивести на новий рівень свої нинішні відносини саме, тому що вони саме очима охоронців роду, вони під захистом, знову ж таки, за, за тою самою горою. В добрий час, як то кажуть. А що натомість приходить доброго в ваше життя? Так само візьмемо три карти. Що доброго приходить? Що скажуть охоронці роду? Конюшина, ключ. Уявляєте? І дім. Ну, бачите, так само все про ваш дім мається на увазі. Ну, про ваше те, те, де ви перебуваєте, де вам добре. Конюшина, така карта, ключ, знову ж таки, в тому самому положенні, розумієте, це місце сили. От, і карта дім. От, я вам покажу, якщо ви не пам'ятаєте. Тут ключ, ось, да, тридцять третя карта, от, і от ключ. От, дуже добре, дуже добре. А, отже, зараз знайду карту. Розумієте, це легка вдача, да, тому що конюшина. Це просто коли, зараз подивлюся, шістка бубни, вісімка бубни і король чірви. Це, як я вже казала, просто ці карти підтверджують все те, що я казала перед цим, якщо хочете. Це просто коли ви знаходите рівновагу, гармонію, якийсь спокій після буремних часів мається на увазі. Отже, це можна віднайти і нове кохання. Це ви можете самі себе любити в цей час, мається на увазі добрим чином, тобто не дошкуряти себе собі, вибачте. Це може означати, що покращується ваш стан здоров'я, нервової системи, ви якось входите в свій ресурс, якщо хочете, саме в тому місці, де ви проживаєте. Байдуже, це рідне місце, розуміємо, за яких часів живемо, або ви десь поїхали. Ну, саме там, де ваша стеля над головою мається на увазі, там, де ви ночуєте якнайменш. Ключ так само відчиняє просто ці двері до нових можливостей. І це буде проходити доволі легко, розумієте, так, тому що це нові дороги якісь, це можливість заробити нових грошей, розумієте, так. Це можливість отримати кращу працю, можливо, хтось працює з дому, тим паче у вас будуть нові замовники якісь. Це можливість Дивлюся, знову ж таки, вести якісь дуже плодотвірні якісь розмови. Це може бути якісь співбесіди або такі якісь консультування мається на увазі щодо цінних паперів, стосується якихось юридичних послуг, наприклад. Так само ви можете знайти якусь розраду, ви будете отримувати добрі звістки, мається на увазі. Якийсь чоловік, перш за все, може допомогти вам, або той, кого ви вже знаєте, або просто якась стороння, або, але дуже чуйна людина, чоловічого роду мається на увазі, да, може бути да, навіть постарша, ніж ви, от, від якої ви можете отримати цінну пораду. От, ви можете просто, знову ж таки, вийти на нові, на новий рівень, перепрошую, у своїх стосунках з тою людиною, з якою ви перебуваєте під одним дахом. Тож в цей час, а це протягом місяця якнайдовше і протягом тижня якнайменше, ви поступово, крок за кроком, просто будете відчувати, що якось всесвіт, якщо хочете, розводить ті хмари над вашою головою, якщо ви були дуже-дуже якось чимось занепокоєні. Все ж таки, гора, яка була напередодні, вона змінюється на конюшину. А конюшина – це легка вдача, розумієте? І загалом це вам ознака, що конюшина, вона росте на, ну, краю здоріжжі такому, да, її всі топчать, там всі ногами по неї ходять, а вона собі росте і горя не знає, тому що їй дуже-дуже важко, якщо хочете, затоптати. Отже, як будь-які обставини у вашому житті передають вам охоронці вашого роду, вас не зламають, тому що вони вірять в вас. Повірте, будь ласка, і ви у власні сили, і у ту вдачу, яка вже поспішає до вас, тому що ви того варті. Дякую за, дякую за ваш час, за вашу увагу, за вашу довіру. Я буду рада вас бачити на своїх попередніх і майбутніх відео. І побажаю, як завжди, вам жити з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Па-па!